Ранок вдома триває, ми готові зустрічати гостей у нашій затишній студії.
І сьогодні до нас завітають музиканти колективу Freedom-Jazz Girls Band. 18 березня на сцені Молодого театру в Києві відбудеться феєричний виступ цього колективу. Тож про творчість під час війни та про силу життя будемо говорити просто зараз. Дівчата, доброго ранку!
Добрий
Доброго ранку.
Які ви красиві, які ви яскраві, які ви неймовірні.
ранок.
Продовжуй, Костю. Костя просто втратив дар мови.
Так. Що тут казати? Красиві.
Ну, це і нормально, звичайно.
Дякуємо, що ви прийшли до нас.
Скажіть, будь ласка, що вас зараз під час війни, коли всі рекомендують не ставити життя на паузу, а продовжувати жити, що вас надихнуло і підштовхнуло до концертної діяльності, до нової програми?
Ми також саме.
Ти подивись на них, яка там пауза.
Розкажіть, будь ласка. Ніякої. <laughs> Пауза в тебе зараз.
Я беру паузу, так.
Ну, звичайно, надихають нас люди, надихають нас наші воїни, наші захисники.
Так.
А взагалі-то сцена для нас – це ліки. Ми лікуємось. Це для нас такий антистрес, коли ми відчуваємо, що ми на сцені, ми потрібні людям.
Угу.
Люди приходять до нас, заряджаються енергією, легше переносять всі події, новини, свої всякі там моменти. І ми, коли бачимо їх щасливими в залі, коли вони нам посміхаються, хлопці, дівчата, жінки, чоловіки. До нас дуже багато приходять людей, які нас знають і вже пам'ятають з тих часів мирних і люблять дуже.
Люблять, не побоюсь цього слова.
Я от згадую, зараз в січні ми давали концерти в Молодому театрі для воїнів, для волонтерів, для медиків.
Терапія.
І так сталося, що я в залі зустріла своїх сусідів з Гостомеля. Вони на мене дивились, на нас, на всіх, на дівчат, дивились такими очима, наче ми зустріли якісь, знаєте, ну просто рідні люди.
Угу.
І після концерту вони мені сказали: ви знаєте, ми до вас ходили раніше, і це такий якийсь мостик до мирного життя, і ми як повернулись додому.
Та це можливість перезавантажитися і трішечки на 2 години забути про
Да, перезавантаження і антистрес. Це дуже важливо для нас і неймовірно, да.
буремну реальність.
Дівчата, всі, хто до нас приходять вперше, з ким ми знайомимося, ми задаємо це питання.
Так.
Якщо можна, коротко, бо вас багато. Як ви прожили цей рік війни? Яким він був для вас?
Ну, як і для всіх, він був складним, тому що ми збирались заново.
Угу.
Ми збирались з усіх куточків світу. Так сталося, що більшість з нас поїхала з Києва, з країни.
Угу.
І ось ми в вересні зібрались, хто з Австрії летів, хто з Турції, хто нові учасники колективу, у нас нові вокали, Ірочка Ібралідзе, Яна Вялова і нова фарба нашого колективу – це акордіон.
До речі, питання, дівчата можуть говорити, бо вони мовчать весь час.
Звичайно. <laughs> Ну, такий був у нас рік. Складала Лена знову, Коляденко нас складала всіх докупки.
Мгм.
Ми знову почали репетирувати, знову почали збирати програму.
Мгм.
Перед Новим роком у нас була репетиція в метро 31 грудня. Ми 4 години просиділи в метро, <laughs> просто збирали то все докупки, вчили партії, тому що ми знаємо, що 3 січня ми маємо вийти і заспівати, і зібрати знову зал, і люди прийдуть до нас.
Мгм. Мгм.
За терапією.
Да.
Так, ну, звичайно, були дуже страшні часи, і там, де я жила, було дуже гучно. І перший місяць я дуже боялася і не виходила з дому. Я жила у паркінгу. От, і вже потім, коли більш стало спокійно в Києві, то я почала волонтерити. Я пішла до себе на ринок Лос Саломас. <laughs> І <laughs> да, привіт! І всі мешканці того району об'єднувались.
Я просто з району цього.
Так, круто. <laughs> Об'єднались та готували їжу для Збройних сил України, територіальної оборони.
Мгм.
Тому час я там провела. А потім вже трошки були виступи і благодійні, і я була викладачем вокалу, і вже потім я приєдналась до Freedom-Jazz.
Так, добрий день. У мене сталося так, що я була 22 лютого у Ворохті, бо в мене було мами день народження, а 24-го ми мали їхати вже в Київ. І ми сіли на потяг їхати в Київ, дізналися, що почалась війна, мені подзвонив мій брат з родиною, котрий був у Києві, і ми вийшли у Львові. Ми були у Львові з моїми батьками, з моїм братом, з моїм хлопцем, брат був у Києві. От, і ми там тягали мішки, я зав'язувала, хлопці насипали піски, і ми таким чином допомагали, волонтерили, як могли.
Дійсно, зараз кожен допомагає, хто як може, хто чим може, і цей рік дуже змінив нас. Але я дивлюся, от слухаю вас і розумію, що ми всі вже на рік стали мудрішими, на вічність дорослішими, тому
Та.
Це правда, да.
що дійсно ми вже знаходимо в собі сили говорити про цей рік спокійно, навіть з такою гідною усмішкою. Тому ви великі молодці, що ви не зрадили собі своїм мріям, що ви продовжуєте займатися своєю улюбленою справою. Я хочу спитати, що очікувати глядачам від вашого виступу вже цієї суботи, 18 березня в Молодому театрі. Як можна назвати цей виступ? Це концерт, це перформанс, це мультидисциплінарне шоу. Що це? Розкажіть трішечки.
Ну, взагалі-то наш жанр джаз-кабаре – це музична танцювальна вистава. Тому ми і в театрі. <laughs> Тому що у нас дуже багато театралізованих моментів, у нас є свої ролі, у нас є свої образи, у нас є сюжет, який ми розвиваємо, ми там залучаємо і людей в залі, і спілкуємось, і виводимо на сцену. Ну, взагалі-то це театралізована така музична вистава.
Мгм.
18 березня в Молодому театрі ми знову вийдемо на сцену в нашому повному складі, тому що це зараз такий комбо.
Скільки буде?
Нас 10.
10.
Барабани, бас-гітара, саксофони, там ще ті штучки. <laughs>
Йой!
Три вокали, і ось Наталі, наша знахідка, наша перлиночка, тому що вона, да, тому що вона грає і на акордеоні, і на клавішних.
Наталя одразу така хоп-хоп-хоп, що я, так? Угу.
Це така подвійна наша знахідка.
Якщо це вистава, хто режисер?
От. Да.
Режисер-постановник Олена Коляденко, наша неперевершена. Вона є безпосередньо засновницею Freedom-Jazz Girls Band, і всі вистави, які ставляться, це під керівництвом Олени Коляденко.
Угу.
У нас 10 дівчаток і всі танцюють, ніхто не стоїть. Якщо там, наприклад, буває так...
Та я думаю, там і глядачі танцюють.
Так, <laughs>
Я знаю,
Так, а якщо вона
тобто...
яка енергія зі сцени в той момент.
Звичайно.
Да, ми дуже багато проводимо часу на репетиції, дівчата танцюють, у кожного є свій образ, свій настрій, в якому ми перебуваємо на сцені. І я впевнена, що кожній вдається на 100% впоратись зі своєю задачею. Акторська гра, вміння тримати зал – це дуже важливо. Робота зі звуком, зі світлом, декорацією. Тобто над шоу працює велика команда людей, які експериментують, які не бояться шукати нові фарби, які народжують нові ідеї, нові рішення, аби здивувати глядача.
Да, це правда. І так завжди було, да.
А глядач безпосередньо, коли приходить на шоу, він же бачить як результат це і цілісне шоу, яке складається з двох актів. Це і музична складова, це авторське аранжування, наша діва, наш центральний мікрофон Анастасія, вона <laughs> автор партії наших і дуже багато аранжування зробила. Костюми, наші неперевершені зачіски, це все Назар Дідик.
Та й просто ваша енергія, яка передається. Я впевнена, що зараз навіть глядачі <laughs> дивляться і відчувають цю енергію, таку, знаєте, справжню, жіночу. Взагалі, ходіть в театр, ходіть, не бійтеся.
До речі, поспішайте з квитками, тому що у нас майже sold out.
Це... От я, власне, хотіла сказати, маєте зараз можливість запросити особисто наших глядачів в театр.
Швиденько.
Коли, де, що?
Друзі, ми вас чекаємо 18 березня о 18:00 в Молодому театрі. Поспішайте купити квитки, тому що вже дуже багато їх продано. Люди йдуть на концерт, люди йдуть на нас, і ми вас всіх чекаємо, тому що ми дуже за вами скучили. Ви просто собі не уявляєте, як ми за вами скучали весь цей рік.
Так.